Сьогодні такий башкетний настрій, така причухан такий <laughs> цікавий. Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас будуть з вами такі парфтеревені щодо нових семплів, які я нещодавно протестувала. Я не змогла їх віднести до якоїсь конкретної тематики, тобто цитрусові, чи квіткові, чи дерев'яні. Ні. Це така, знаєте, незвичайна тематика, я їх а, назвала неоднозначні. Тобто а, вони, знаєте, начебто такі волаючі з семплів, а зі шкіри вони такі покладисті, стають такими тихими. Ну, такі неоднозначні відчуття, які в мене викликали. Так ось, почнемо з аромату Agent Provocateur L'Agent. Агент-провокатор, агент. Так. Мені не сподобався спочатку цей аромат, тому що він якийсь такий різкий. За рахунок того, що тут іланг-іланг в суміші з геранью. Мені не подобається, як це поєднується, плюс мені не подобається мускус, який тут. Але на шкірі він стає таким м'яким, він лягає досі так близько до шкіри, він таки притихає, іланг-іланг ледь відчутний стає, і він не так голосно волає. Хоча, наприклад, герань мені дуже подобається як компонент в парфумерії. Він такий маслянистий, теплий. Ну і тут намішано все, що тільки можна. Тут і пачулі, і ладан, і сандал, і амбра, і мускус. Що тут ще міра є, ангеліка, лабданум, перець. Але це, знаєте, як на мене, то він такий будуарний. Мускус трішечки, я б сказала, що він тут брудний, тому що, знову ж таки, намішано все підряд, і це може так відштовхувати мене не мускус, а іланг-іланг. Тому що ось семплу він прям волає. <laughs> Але тут він такий нерадісний. Полину з палісандром я не відчуваю. Тобто якісь прям таких дерев'яних нот М-м, не відчуваю. Ну, амбра, разве що з сандалом, може бути. На шкірі він м'який, знову ж таки будуарний, з натяком на вінтаж, трішечки помадність, звідки вона там <laughs> з моєї шкіри, я не знаю. Але якось так. Я навіть не знаю, в яку пору року таке носити, коли він буде гарний. Може, десь восени, але зараз взимку, ну так, неоднозначно. Напишіть мені, будь ласка, в коменти, чи є у вас цей парфум і як ви його відчуваєте. Далі в мене семпл від Wilhelm Parfumerie Purple Fig. Напишіть мені, будь ласка, хтось десь казав, я десь щось чула, що це марка начебто російська, або начебто вони підтримують Росію. Напишіть мені, будь ласка, чи варто взагалі про цей бренд казати. Але я колись щось таке почула, і я не зрозуміла, що це підтверджений факт. Так ось, поки я не знаю, так чи ні, що в цьому ароматі? Ангеліка, листя чорної порички, і воно таке соковите. Тут інжир, кедр і цитруси. Дуже сподобалось таке цікаве поєднання, і як він лунає зі шкіри, навіть в цю пору року, взимку, він гарно відкривається. Наступний аромат від Laboratorio Olfattivo Need You. Цьому семплу, боже, я не знаю скільки років. Років шість точно, тому що він в мене з'явився, коли я працювала ще майстром манікюру, тобто <laughs> багато років тому. Так ось, коли в мене він з'явився, я ось його майже випила вже, я їм а, обливалася, тому що я не могла його відчути на собі, я не зрозуміла, чим це пахне, що це таке, чи відчуваю я його взагалі. Тим паче, що я читала багато коментів про нього, що він не тримається зовсім, на п'ять хвилин його вистачає і він злітає зі шкіри. Що тут? Тут дуже гарний мускус, тут морські ноти, цитруси, білі квіти, жасмин, сандал і амброксан. Але я його сьогодні нанесла на згиб, згиб ліктя. В общем, я нанесла ось сюди, на руку. І він так гарно відкрився. Так ось, коли я його нанесла і відчула зі шкіри зараз, взимку, ось вдома, то це такі приємні спогади про мирне літо, мірне, мирне, коли був мир. Багато років тому, <laughs> більш ніж вісім років тому. Це прогулянка вздовж берегу моря, це якісь такі гарні надії на майбутнє. Він такий легкий, як друга шкіра. Тут такий пухнастий а, мускус. І він трішки солоний. І він настільки чистий, білий, ніжний. Мені так він подобається. Я зараз а, навіть замислилась за повномірку цього аромату. Я його збережу до, <laughs> хотіла сказати, хотіла сказати, до кращих а, часів, але мені буде дуже цікаво, як він влітку відкриється. Тут залишилося, я не знаю, менш ніж мілілітр, але я таки хочу послухати його в теплу погоду. Не хочу зараз його наносити в холод, тому що якщо я вийду зараз в мінус вісім, мені здається, що він утвориться в якусь таку бурульку, яку я не відчую. Мені він ще нагадує одну з молекул, першу чи другу я не пам'ятаю, таку ніжну і ледь вловиму. Я таки залишу його до літа, бо дуже цікаво, як він буде відкриватися в спеку на теплої шкірі. Аромат Лорен Мазоні Infinity Definitive. Як мені цей аромат сподобався. Він соковитий на хвою, цитруси, квіти і амбру. Тут дуже гарна біла гарденія, ягіди ялівцю і соковиті, прям таки, коли, знаєте, листя чорної порички рвеш, ось, ось ці прям соковиті ці листки. Такі гарні. Мені сподобалось, як він зі шкіри відкрився. Я б сказала, що це аромат унісекс, тобто і чоловікам, і жінкам він сподобається. І також я вважаю, що цей аромат вне сезону, тобто він і зараз гарно відкриється взимку, такий єлово-цитрусовий, і навесні, і восени, і влітку. Обалденний аромат.
Я з задоволенням його розносила. Аромат Вільгерман More is More. Це такий неоднозначний аромат, тому що семплу він такий відштовхуючий, трохи анімаліки. Я дуже довго прислуховувалась до цього аромату, тому що я так і не зрозуміла, що дає індол і ось ці тваринні ноти. Може, поєднання компонентів зі шкірою так дають, тобто з компонентом шкіра. Бо тут заявлен, заявлена і шкіра з трояндою, амбретта, пачулі, а що тут було ще? Шавлія, дрок, османтус і вітівер. І ось це все месиво мені так не подобається, як звучить ось з флакончика ось цього маленького. Але зі шкіри він не так яскраво волає. На шкірі він стає м'який, і я чомусь вважаю, що його пора року – це весна. Тепла весна. Мені здається, що коли тепло, він тоді більш такий м'який і приємний стає. Зникають ось ці неприємні індольні тваринні ноти, але, знову ж таки, я кажу про свою шкіру. Але в холод я б не стала його носити, бо він прям свербить. Може, за рахунок османтусу такі відчуття? Я не знаю. Неоднозначний дуже аромат. Наступна фіолка в мене Amouage Lyric Man. Хочу сказати, що цей аромат з першого разу, саме перший день, коли я його тестила, він злетів з моєї шкіри десь за хвилин десять. Я просто перестала його відчувати. Але потім, раз за разом, може, знову ж таки, це залежить від температури, температури шкіри і взагалі погодних умов. Тому що ось я його ледь відчуваю. Це цитруси з гальбанумом, зі сосною, ваніллю, мускатний горіх, мускус, сандал, ладан, троянда, фльор-д'оранж. Непоганий, він начебто непоганий, але чомусь не чіпляє. Цікаво буде послухати його а, з чоловічої шкіри. Я відчуваю його як унісекс, тому що це не типовий чоловічий аромат. Дуже гарний. Мені, знаєте, мені, мені взагалі подобається, коли чоловіки носять якісь такі квіткові, солодкі аромати. А цей не солодкий, хоча тут є ваніль, Він геть не солодкий, щось таке приємне, не волаюче зі шкіри. Він дуже-дуже близько до шкіри ложиться, як лягає, як лабораторія Olfattiva Need You. Не скажу, що затишний, але мені здається, що це аромат для літа, для весни, але не в холодну пору. Я його якось так відчуваю. І остання фіолочка – це Essential Parfums Bois Impérial. Якщо чесно, то це не самий цікавий аромат, який мені потрапив в руки. І мені не сподобалось, як він зі шкіри відкрився. Але кому подобається нота ветиверу, амброксану, можете послухати. Що тут ще? Пачулі, перець і дерев'яшки. На моїй шкірі він так і не відкрився, якось гарно, скажімо так. Ось як він звучить з фіольці, так він і звучить зі шкіри. Якось я була не дуже вражена, хоча нота ветиверу мені подобається, але амброксан мені сподобався більш а, в лабораторії Olfattiva Need You. Якось так. Ось я можу викреслити лабораторію Olfattiva Need You. І, мабуть, блін, дуже сподобався мені Вільгельм Парфюмер Purple Fig. Мені взагалі декілька ароматів цієї марки сподобалось. Напишіть мені, будь ласка, чи ви знаєте якусь інформацію щодо цього бренду, чи дійсно він підтримує Рефію. Буде цікаво прочитати. І сподобався мені аромат Infinity Definitive. Обалденно відкрився на шкірі. Ось в мене сьогодні є три переможця. Напишіть мені, будь ласка, в коменти, чи ви знайомі з цими ароматами, які аромати для вас неоднозначні, тобто, наприклад, з флакончику звучать якось дивно або відштовхуючи, а на шкірі відкриваються дуже круто. О, до речі, до неоднозначних я б ще додала Сержа Лютанса. Ну, знову ж таки, я сьогодні говорю про семпли, які я а, протестувала нещодавно, тобто про щось нове. А про Лютенса я вже вам розповідала. А ще, до речі, я би додала а, в цей список м- Прикиньте, забула слово. А Трусарді, господи. А ще я би додала до цього списку Трусарді ось ця нова бутикова колекція, щось там з аперитиво зв'язано, такий флакончик бежевий. Я сюди картинку кудись сюди причеплю, і ви подивитесь. Так ось, коли я його слухала, це був такий гарний букет, ніжний, цитрусовий, але зі шкіри це просто настільки сверблячий цитрус був, це ось лайм з бергамотом, він перебив всі ноти на моїй шкірі. І настільки сверблячий, я просто руку ось так от <laughs> слухала і е, потім вирішила просто змішати декілька ароматів Трусарді. Я потім підійшла знов-таки до полиць і нанесла з чорного флакончика якийсь там маск мускус. Ось, і потім він наст... воно те все настільки змішалося, і це було а-ля, <laughs> це зараз буде смішно, а-ля Шанель Джерсі на мінімалках. Тобто такий, ем, лав... це вийшло щось таке лавандове, ванільне. Просто моя шкіра робить такі метаморфози. Так, я від вас чекаю в коменти, чи ви знайомі з цими ароматами, чи ви щось цікаве мене, мені порадите, з чим можна познайомитись з незвичайним. Прям, ну, щось таке цікаве хочеться послухати, що вразить.
Я забула.
Буа де Фо. Забула, в общем, <laughs> пам'ять у мене зовсім не акторська. Так ось, коли аромат подобається з флакончику, але зовсім не подобається зі шкіри. Наприклад, ноти касторума або цвети, усі тваринні компоненти, які, ну, моя шкіра з ними геть не ладить і геть не товаришує. І з моєї шкіри ось ці тваринні ноти, вони перебивають всі інші. Всі інші просто стухають, кудись стікають, і ось ці лоточки, какусі, пісявки, от це все валає з моєї шкіри, хочеться відмитися. А, так ось, я прошу мені не радити такі парфуми, <laughs> а, але щось таке цікаве хочеться відчути. Ось, наприклад, Mad Madame від Juliette Has a Gun. Мені геть не подобається, ну прям геть не подобається, бо це такий брудкий е, мускус, негарний, як е, в Тізіана в Терензі, він брудний такий. А це навіть щось таке підрятузна, якась така тематика, яка реально там, ну не знаю, мені <laughs> дуже неприємно пахне.
Ну, я не знаю, як пояснити, щоб це пояснити якось так культурно, гарно, да? Але мені прям геть не подобається. Але цікаво, знову ж таки, не подобається, я б на себе таке не нанесла б. Але подобається його слухати. І цікаво, як він лунає з блотеру. Чому ні? А може, є такі люди, чия шкіра навпаки дуже гарно відкриває такі аромати. Це цікаво, тому що всі ми різні, знову ж таки. І це круто. Так, друзі, на цьому поки що все, бо я геть розбалакалась. Я дуже люблю теревенити. Так ось, дякую вам. Дуже дякую за увагу, за вашу підтримку, за активність. Я кожен раз дуже чекаю ваші коменти, щоб поспілкуватися з вами, тому що в мене кайфова, цікава аудиторія, і це дуже цінно. Заходьте до мене в інстаграм, я посилання залишу під цим відео. Заходьте в інстаграм, там так само поспілкуємось, бо і там я викладаю багато цікавої інформації. І я кожен раз закликаю в своїх відео, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. На жаль, війна в Україні триває, Росія кожен день бомбить Україну, займається геноцидом. І не тільки в Україні, але так масштабно зараз, на жаль, тут. І в при... ну, взагалі, на жаль, на жаль, що ми зараз в наш час говоримо про це, відчуваємо це, переживаємо це, бо це геть не по-людськи. Добре, друзі, тримаємось, не вішаємо носа і кожен день наближаємо перемогу. Не забувайте донатити нашим захисникам і захисницям. Тільки разом, тільки в єдності наша сила. Дякую вам ще раз за увагу і до зустрічі в наступному відео. Па-па!